Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про дуже цікаву і актуальну тему. Це право на консультації від тих німецьких державних соціальних органів, які надають вам соціальні послуги або виплати. Якщо ви живете в Німеччині і отримуєте якісь виплати або послуги від таких органів, як Jobcenter, Arbeitsamt, Krankenkasse, Familienkasse, і ви заплутались і не знаєте, що робити, не знаєте, як поступити, в яких випадках ви можете робити, що не можете. Шановні друзі, не ламайте собі голову і зверніться у відповідний орган за консультацією. Друзі, це дуже важливо. У вас є право на таку консультацію і вам зобов'язані її надати. Тому не потрібно шукати в інтернеті, сидіти на форумах. Напишіть або запишіться на консультацію, або напишіть письмово і отримайте вичерпну інформацію. Просто багато людей цього не знають. Друзі, це передбачено параграфом 14 СГБ 1 Sozialgesetzbuch, Соціальний кодекс Німеччини номер 1. І про це сказано також в технічних інструкціях Bundesagentur für Arbeit, які називаються Fachliche Weisungen відносно консультацій. Тобто Fachliche Weisungen für Paragraph 14 SGB 1 Beratung. І це свого роду, друзі, такі технічні рекомендації, поради, інструкція, як діяти в тих чи інших питаннях. І от сьогодні мова буде йти якраз про отримання консультацій від соціального органу. Тобто у вас є якась проблема, ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, чого так відбувається. Ви можете звернутися за цією консультацією. Параграф 14 СГБ 1 каже, що кожна особа має право на консультацію щодо своїх прав та обов'язків. Відповідальною особою за це є ті особи, які надають послуги, до яких необхідно звернутися за захистом своїх прав або виконанням обов'язків. Особи, які мають на це право, відповідно до параграфу 14, кожен має право на отримання консультацій. Кожен, друзі. Це означає, наприклад, що право на консультування мають також особи, які досягли віку, що надає право на отримання стандартної пенсії, які ще не є дієздатними, яким не може бути відмовлено в наданні консультації. Особа, яка звертається за консультацією, не обов'язково повинна бути застрахованою особою. Право на консультацію мають також роботодавці або треті особи. Громадянство особи, яка звертається за консультацією, а також її місце проживання або перебування не мають значення, друзі. Об'єкт права на консультацію. Консультація повинна надати особі знання та основу для прийняття рішень, необхідних їй для повного здійснення своїх прав та правильного виконання своїх обов'язків. Вона повинна бути правильною, однозначною та вичерпною. Страхова компанія або ж соціальний орган зобов'язані вказати на всі очевидні варіанти, щоб особа, яка звертається за консультацією, могла прийняти рішення з повним усвідомленням усіх наслідків. Це дуже важливо. У вас є проблема, ви не знаєте, що робити, не ламайте собі голову. Зверніться в порядку параграфа 14 СГБ 1 за отриманням відповідної консультації від вашого органу, який надає вам ці послуги. Ви повинні також пам'ятати, що, друзі, якщо вам відмовлять або не нададуть дану консультацію, яка гарантована вам законом згідно цих технічних інструкцій, ви можете ще подати і позов про відшкодування, друзі, шкоди, наданої вам такою консультацією, а також тим, що консультація була неповна. Це також дуже важливий момент. Тому, якщо вам щось не роз'яснили і ви зробили якось трішечки не так, неправильно, друзі, пам'ятайте, що можна потім ще й пред'являти претензії цьому соціальному органу. Тому користуйтесь цим, не нехтуйте, тому що це дуже важливо знати про все. Якщо ви не питаєте нічого в соціального органу, це значить, що ви нібито все знаєте, вам все зрозуміло. Німці пишуть багато листів і запитують там з кожної ситуації, з кожної проблеми все, що можна. Робіть і ви також, питайте, діставайте всю інформацію офіційну. Саме головне, друзі, безкоштовно. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.